Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін дістав весь світ. Пишуть про спільну операцію Китаю та США за використання найманців. У Росії пролунав потужний вибух. Було прямо ну дуже гучно на околицях Пскова під час уже шостого невдалого випробування на військовому заводі. Є відповідні відео підтвердження. Як зазначається, вибух під Псковом, відео з яким розійшлося у соціальних мережах та телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів після присухи ПУТІНА наказав розгорнути ядерну тріаду. Світ почав діяти. Вибух з детонацією. Він пролунав на Псковському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Китай та Америка вирішили зупинити хворого, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У той же час помста за Київ триває, як пишуть російські партизанські телеграм-канали. Понад 20 дронів пекло вразила аеродром Таганрог, а західні ракети прокошмарили усе прикордоння. Пишуть, що загалом на ніч ранок окупанти не дорахувалися 1900 чоловік. Пекельний ніч, вечір вівторка. Помста відповідь за обстріли по Україні, зокрема по Києву більше. В Росії сьогодні вибухів в 100 крат більше. Карма прийшла. А сьогодні скажена ніч була не тільки у тимчасово окупованому Криму, але і у Таганрозі та Москві. Крім того, друге московське авіаційне училище горить. Пишуть про десятки загиблих після влучення дрону по казармах та столовій під час вечері в училищі понад 2500 чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу. Утім, очевидці стверджують, що бачили дрон. Загалом за останні нальоти понад 340 загиблих. Тепер щодо Москви схожа атака щойно пролунала у усім добре відомому московському авіаційному аеродромі. З такими темпами скоро не буде відрізнятися від скандального чорнобаївського нічим. Говорять, що в Москву прибули транспортні Іл-76 із десантниками та курсантами на бортах. Прилетіло три літаки, назад піднялися змогли лише два. Один вирішив залишитися, пишуть партизани на місцях. Велика кількість загиблих та пряме влучання ракети у хвіст літака. Спопилило все, пишуть про як мінімум 100 загиблих. Схожа ситуація була декілька днів тому поблизу Комсомольської полоси в Москві. У той же час вибух у залізничному депо в Московській області Росії пролунав минулої ночі. Ним було знищено вагони вантажного поїзда. Про це Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили. На залізничній станції населеного пункту Воскресенська Московської області відбувся вибух, який знищив вагони вантажного поїзда. Держава-агресора використовувала їх для забезпечення логістики російської окупаційної армії. Масштаби завданих агресору збитків встановлюються, йдеться у повідомленні ГУР Міністерства оборони. Розвідка також зазначає, що російська пропаганда намагається приховати це. Судячи із запалу російської пропаганди, яка намагається приховати наслідки гуркоту, бреше про начебто відсутність пожежі на території залізничного депо Воскресенська, страх вождів Кремля перед внутрішнім спротивом путінському режиму та втратою контролю у середині країни серйозно зростає, резюмують розвідники. Телеграм-канали пишуть, що там було підірвано і ядерні елементи до ракети «Орешник». Ох, і жирну ціль потушили хлопці.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.